Закарпатський апеляційний суд, обласна військова адміністрація та Державна судова адміністрація України спільно намагатимуться спростити доступ громадян до правосуддя відповідно до європейських стандартів. Зокрема, у рамках співпраці на порталі «Допомога Закарпаття» створили окремий розділ «Електронний суд». Там можна швидко та зручно знайти потрібне судове рішення. Також безпосередньо в цьому розділі можна перейти до захищеного відеоконференц-зв'язку з судом. Окрім цього, триває підготовка до втілення пілотного проекту «Електронний суд у ЦНАПі». Відтак згодом громадяни, які не можуть узяти участь у судовому засіданні онлайн зі свого гаджета, матимуть можливість зробити це у ЦНАПі.
З допомогою військової адміністрації, яка взагалі активно працює, саме наша закарпатська адміністрація в цьому напрямку, ми будемо розвивати е, так звану програму «Суд в смартфоні». Але ми розуміємо цілком природньо, що у нас не всі громадяни мають смартфон в наявності, да, або можуть е, ним користуватися. Для таких громадян спеціально запущений ще другий етап – це так звані е, судові кімнати в ЦНАПах, тобто це суд в ЦНАПі.
Це коли людина прийде до ЦНАПу, буде мати окремого адміністратора, який до неї буде закріплений, і якраз коли буде розглядатися це судове засідання, цей адміністратор допоможе людині, яка прийшла в ЦНАП, підключитися до онлайн засідання, яке буде відбуватися, і вона зможе, не ходячи до суду, провести своє онлайн-засідання у центрі надання адміністративних послуг. І спробуємо таким чином реалізувати перший пілотний проект на Закарпатській області. І якщо, ну, спроба буде у нас вдала, тобто ми зможемо масштабувати це всю, на всю Закарпатську область.